11 травня відбувся фінал «Євробачення 2024». На музичному конкурсі цього року перемогли Nemo із Швейцарії. Українські представниці Jerry Heil та Alyona Alyona з піснею «Мати Тереза» посіли третє місце в загальному рейтингу. У результаті представниці України набрали 453 бали, 146 балів від журі та 307 від глядачів. Натомість переможцю конкурсу вдалося набрати 591 голос. Ми поцікавилися, чи дивились чернігівці Євробачення, чий виступ їм найбільше сподобався та які враження від музичного конкурсу вони отримали.
Про взагалі Євробачення, ну, такі собі, про нашу команду достойний дуже виступ.
Ні, не дивився. Вибачте, воно мені не цікаво.
Україна виступила дуже добре. Ну, всі говорили, що не дуже. От мої знайомі говорили, що не дуже, чому в них третє місце. Але, на мою думку, вони виступили добре насправді.
Виступ України дивилася, Євробачення не дивилася.
Не можу скласти враження, бо не дивився.
Я сам музикант, але таким не цікавлюсь.
А чому?
Ну, для мене це просто, так би мовити, шоу просто. І все.
Дуже сильно сподобалося це Нідерланди, але їх дискваліфікували, і Швейцарія, які зайняли перше місце. Україна мені не дуже сподобалась специфічно. Ну, я думаю, що в минулому році було краще.
Мені сподобався француз. Такий непоганий виступ був. І, ну, банально, напевно, Україна також мені сподобалась в цьому році.
І постановка, і ідея з опаленою сукнею, і ідея легкого екранізації війни, що схоже на вибухи у нас, тобто і тіні забутих предків, які вони там відображали. Тобто виступ загалом я побачила там дуже багато чого в зв'язку з ситуацією у нас, в якій я перебуваю, там було дуже багато чого видно.